Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тринадцять мільйонів гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті п'ятдесят п'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. двадцять сім, тридцять один, тридцять шість, одинадцять, шість, вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони тридцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, тридцять сім, п'ять, двадцять дев'ять, тридцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот дев'яностий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ять, тридцять сім, двадцять вісім, вісімдесят, сорок три, двадцять три, шістдесят вісім, десять, сорок чотири, сімдесят сім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят три, сімдесят, шістнадцять, шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять, сорок шість, шістдесят сім, п'ятдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот сорок третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, два, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, два, один. Бережіть себе, все буде Україна!